Доброго грибного раночку. Грибнички, всіх вітаю, канал Грибоманія. Знов ми в мандри грибні. Вітер дуже сильний, десь 15 хвилин як йдемо. Куди йдемо, до речі, не дуже знаю. У нас сьогодні розвідка нових місць була намічена. От, бачите, такий вітер сильний, що я не можу з вами навіть привітатися. Отже, друзі, в нас сьогодні 5 грудня 2025 року, Одеська область, дуже близько к Одесі, Одеський район, і 7:30 ранку. Зараз будемо шукати, що нам тут трапиться. Ми не в степ, хоча ми зараз бачимо в степ, але наш шлях в новенький ліс, там щось або навіть листяне, або хвойне, я не знаю. Якщо дійдемо, то обов'язково покажу. В общем, підписуйтесь, це дуже важливо. Лайки ставте і щось цікаве обов'язково сьогодні з вами побачимо. Навіть щось новеньке. Ще навіть не встигли рушити з місця. 7:30, ще майже темно. І ось перший гриб вздовж дороги нас зустрічає. Вольваріелла слизистоголова або вольваріелла прекрасна, які називають, тільки буквально в передостанніх відосах казав про неї. Гриб умовно їстівний, зростає з вольви. Ось вона, та вольва. Немає юпочки при цьому. Ну і вважається їстівним чи умовно їстівним. Після попереднього отварювання можна вживати в їжу з приводу гастрономічних якостей посередні, по відгукам, бо я ніяк ще не коштував. Отже, якби почин, пішли далі. Так, друзі, а це дуже приємна несподіванка. Можливо, буде погано чути, бо ми дуже на відкритій місцині. Тут так дме той вітер, що, ну, коротше, степ да степ. Дивіться, який гарний грибочок. Я думаю, що майже ніхто ще не здогадався. Можливо, хтось. Друзі, глива степова. Цей грибочок я не знаходив вже чи 2, чи 3 роки, хоча знаю, де він зростає. Він неймовірно смачний. Як на мене, ще більш смачніший, ніж глива звичайна, котру ми зазвичай на деревах збираємо. А ця паразитує на коріннях деяких зонтичних рослин. Ну, зокрема, в нас це синеголовець, така колючка. Ну, можливо, ще якісь. От бачите, ніби із ґрунту зростає, але насправді там десь він до коріння Минулоріч, ну тобто цього року вже відживших рослин. І вона тут не одна. Так, одну я вам показав, не буду її брати. Вони дуже різної форми бувають, їх однобочки називають дуже часто. От ще бачите, яка тройняшка. Цікава. Дорослі достатньо, ну, як на мене, шикарної якості все рівно. Вони що навесні, що восени бувають, зростають, коли вже прохолодно, майже в такий самий час, трошки, можливо, пізніше навіть, ніж глива звичайна, та, що на деревах. Ось так вийшло. Тут 2, 3 і 1, 6 грибочків ми знайшли. Кому буде цікаво, питайте, і, можливо, щось ще про них розкажу, бо збирав їх раніше. Коротше, тут 5 і той один ми зараз знайдемо. Дуже приємно, дуже несподівано. І сподіваюся, зараз ще знайду, бо там декілька я ще маленьких, трошки невзрачних бачив. Ну, коротше, тут дуже непогана така локація з цими гливами. Ось грибочок. Бачите, вони такі дорослі, цей, можливо, я і не візьму. От ще один. Прям там десь із-під травки. Ось цей дуже симпотний, молодесенький грибочок. Прям, блін, бачите, я вам гливу знімав. І так сталося, що я вам синіножку ще по ходу показую. <laughs> Отже, там були дві гливки, і от одна ліловка лілова нога на той же поляночці. Тобто непогано ми так натрапили. Що? Зараз подивимось, бо нам ще до місця топати і топати. А ось, друзі, поруч поле, буквально з цим лугом поруч. І ось вздовж поля вольвариелла слизистоголова, ту, що спочатку вам показував, різного ступеню готовності і свіжості. Прям вздовж поля, прям на полі. От вони не такі гарні, як той перший був, але зростають. Нарешті, друзі, я це більше ніж 1,5 години не вмикався. Треба було дійти до місця, котре намітили собі. От бачите, тут у нас є сосінки. Так, ну, трошки тільки починаємо, тільки заходимо, не дуже багато дерев. Нагадую, 5 грудня сьогодні. І, друзі, дивіться, майже з самого початку. 5 грудня, друзі. Ну, типу, вже зима повинна бути. А тут якийсь гігант, друзі, тут гігант нам попався. Ну, це в нас маслюк, я так думаю, якийсь дуже дорослий. Але це дуже несподівано. Він точно не для корзинки, він точно вже перезрівший, вже давним-давно спороносивши його, можливо, хтось навіть з'їв. Але маслюк, до речі, маслюк зерністий, скоріш за все. От 5 грудня. Поки що один-одинешенек, але так буває, друзі.
Давайте подивимось, можливо, щось ще трапиться нам сьогодні тут. Давно ми, друзі, не були в сосновому лісі. Я вже і забув, як ці гриби виглядають. От ще одна знахідка. Типовий представник таких пізньоосінніх грибочків в соснових лісах. У нас на півдні так точно, навіть взимку. Друзі, як його називають, хто знає, я знаю. Мишата його називають, ці грибочки. Ось такий цікавий грибочок з дуже такою пухнастою шапинкою, сіроваті пластиночки. Рядовка земліста сіра. Або просто землиста. Зараз я напишу, як вона по латині називається, щоб ви могли переконатися. Їх тут досить таки багато, і я не знаю, наскільки вони хороші. Гриб умовно їстівний, дуже популярний в багатьох регіонах, не дуже в інших. Якщо буде в якійсь кількості сьогодні, в нормальному вигляді, спробую назбирати. Маринують їх, жарять, все, що завгодно. На відміну від рядовки штриховатої сірої, бачите, нема зеленуватого кольору в цих пластиночках. Чисто сірий він зверху, знизу шапинка. Більш-менш сірий грибочок. Схоже на штрихи, бачите, теж на шапиночки. Ну, але більш все ж таки схоже на, ну, як на мишей воно і схоже, <laughs> як пухнастий грибочок. Рядовочка земліста трошки трапляється. Ось ще один грибочок, котрий ми дуже часто зустрічаємо, і я вам його декілька разів вже показував в різних типах лісів, посадок. Це у нас ліпіста або рядовка брудна, молодша, як я кажу, сестричка фіолетової рядовки, котра трошки більша. Ця, бачите, трошки блекла, не така яскрава, але теж смачна, їстівна, можна маринувати, готувати, в тому числі, от, наприклад, з цими ж мишатами в асорті або просто. Ось така от пізня осіння красунечка. Так, потрошки рідко але трапляються ці рядовочки. Дивіться, яка краса тут, мох цей, вон, рогатики в кучі, це рамарія жовта. Вон, до речі, трошки потовще. Тут багато всякої грибної мелочі. І взагалі дуже красивий ліс, друзі. Він такий трошки на холмах, от теж рамарія. Але є на що подивитися і є куди приїхати по весні. Все ж таки за маслючками. Ну, в общем, щось є цікаво і сподіваюсь, що ми сюди ще повернемося.
В общем, потрошки вивчаємо ліс новий і, ну, ще раз покажу, бо ці мишата іноді трапляються дуже гарними полянками. Не дуже багато їх беру, але ось такі молоденькі, звичайно, візьму. Дивіться, яка краса. От така рядовочка землиста. Тут, мабуть, з два десятка можна буде нарізати, бо таких, я от скільки вам розказую, все більше і більше їх помічаю. Дійсно, як мишата, вони якими сім'ями вони тут зростають. Будемо пробувати маринувати. Ось такими букетищами вони тут зустрічаються, ці мишата. Дуже-дуже молоденькі періодично, періодично перезрілі. Ну, 5 грудня, це не дивно. Але можна назбирати. Сьогоднішня розвідка так перетворюється потрошки ще й в збор. Є. Є і дуже рясно, періодично. Не прям всюди, і місцеві тут трошки перерили. Ну і нам залишилось. Ні, ну, друзі, я розумію, що дуже багато одного того ж самого показувати це можливо зайве, але ви дивіться, що тут коїться. От тут як овражик такий склон, і вони по ньому, от тут каміння, ракушняк. І куди не подивись, прям як опеньки, неймовірними родинами ці мишата зростають. Це, ще раз нагадую, це зима, друзі. Ну, вони цікаві грибочки, вони зазвичай пізньоосінні, але в деяких регіонах, особливо південних, таких як от Одеська область, Крим, Миколаївська, дуже часто взимку можуть зростати, і навесні я їх зустрічав декілька разів. Коротше, натрапив я на неймовірну тут поляну, а от маленькі, дивіться, оці самі крепенькі, самі цікаві. Коротше, будуть у нас сьогодні ще й гриби, окрім новенького, дуже гарного соснового лісу. Так, трошки невідомого мені зараз буде. От бачите, впала сосна, от її спилили. І от на коріннях цієї сосни ось такі грибочки, дуже схожі на гливи по формі своїй. Але дивіться, які вони знизу. Такі помаранчеві. Я не знаю, що це. Якщо дізнаюся, обов'язково напишу. Чимось схоже на гливу помаранчеву, але я її ніколи не зустрічав. Якась вона не дуже помаранчева зверху, хоча, можливо, вицвітає. Коротше, подивлюся. Але ось ще щось типу гливи на пні сосни зростає. Так, буває, щось новеньке знаходиться.
Трошки від зборів відволікаємося. От теж сосновий пень, 100%, вони кора. Коротше, що за гриби? Не уявляю навіть. Якась міцена, як на мене, ну вона просто величезна. Для спеціалістів, можливо, знайомий вид, я не знаю. Якщо буду знати, то напишу вам. Ось маленький, і причому такі старенькі вже, він один взагалі не змог вирости, тільки наполовину виліз. А цей, ну, біля 8, можливо, більше сантиметрів. Не дуже товста ніжка. От дивіться, як у міцен рожеві пластинки, ну і у плютеїв теж рожеві, ну щось на плютей взагалі не схоже, плюс ножка така тверда достатньо. Згадки не маю, що це. Хто знає, пишіть. Ну, можливо, я вже буду знати на той момент. Але щось я не впевнений. А оце знов ці дуже схожі на гливи грибочки. Можливо, це якась глива, котру я теж не знаю. То що такі. Бачите, там був помаранчевий гіменофор в неї. І такий більш розпростертий. Тут трошки, бачите, молодші екземпляри, трошки подогнаний і жовті пластинки. Точно як глива виглядає гриб, точно так же зростає. Теж в нього зовсім немає ніжки, навіть вона в нього менше, ніж у гливи, тобто взагалі відсутня. Коротше, щось для мене сьогодні дуже багато відкриттів. До речі, там трошки далі, зараз швидко спробуємо підійти. От такі ж самі грибочки, але вони жовті зовсім зверху. Ось, але більш помаранчеві знизу. Коротше, дива-дива. Пишіть, якщо хтось знає, що це. А ми погнали, можливо, щось ще їстівного знайдемо. Тут неподалік цього лісу, друзі, є кар'єр, в котрому каміння, ну, віддобували колись, можливо, зараз добувають, я, чесно кажучи, не знаю. Отут дуже багато таких валунів валяється. Можливо, цей ліс теж засаджений на місці кар'єру. І от <laughs> дуже на багатьох каміннях от так грибочки зростають. Самі різні. Я там ще фотки зробив, потім покажу в кінці. Ну от прям з камня. Це, до речі, якась калібія. По-моєму, я навіть рвати не хочу. Такий шалений гарний натюрморт, що хай залишається. Куча різного мху. І ось, ну і це ж не єдиний грибочок, тут ще й мелочі різні вон. Коротше, дуже гарно. Такий свій мікрокосмос на окремо взятому камінні. Шалено.
До каміння вам показував. Зараз, бачите, мікрокосмос на окремо взятої соснової шишки. Не знаю, що саме це за грибочки, але дуже багато грибочків, які з шишок зростають. От одні з них такі невеличкі-невеличкі, по пів сантиметра. Це ліс майже повністю з сосен. Іноді такі кущі якісь трапляються. От саме на одному з цих кущиків трамела або дрожалка помаранчева. Ось такий незвичний, гарний, цікавий дуже, дуже грибочок. Трамела мезентерика, по-моєму, називається латиною. Коротше, їстівний абсолютно, безумовно можна їсти сирим в будь-якому вигляді. Немає власного смаку майже. Який соус заправити, такий і буде. Да, вже сезон починається, взимку їх більше, ніж влітку зазвичай. Не дуже багато різноманіття, тому що ведерця потрапляє, тому не дуже багато знімаю, але ось потрошки-потрошки мишата збираються. От так от місцеві збирають. Ви бачите, що робиться. Гірше, ніж екскаватором. Ну, мабуть, їм тактики подобається. Не знаю, що сказати з цього приводу. Ось така рядовка земліста. Сіра з усіх боків. Хто сумнівається, то вона зверху темніше, світліше, але сіра. Ножка дуже світло-сіра, пластинки теж світло-сірі. Ну, в общем, думаю, що не переплутаєте. Друзі, коротко. Ітога сьогоднішньої грибалки. Тут, на жаль, ви побачите тільки рядовку сіру землісту, цю мишата. Там десь в іншому відрі, котре трошки вперед пішло, там глива степова, синій ножичок, пару штучок і ще трошки мишат. Ось такий сьогодні результат, друзі. Дуже потрібна ваша підписочка. Дуже потрібно, щоб підтримали каналчик, для того, щоб ми ще в такі дальні мандри їздили. Я навіть не зможу показати вам той ліс, бо він вже скрився просто за полями десь там. Десь 5 кілометрів ми вже від нього пройшли, ще нам 4 чи 5 чапати вдоль посадки. Коротше, ми сьогодні мандрівники, 5 грудня, Одеська область, Одеський же район. До дуже скорої зустрічі в лісу, обов'язково ще побачимось. Пока-пока.